Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота ніж куниця. Рибаки, це невеликий ніж, якраз чудово підійде для поставлених задач на рибалці. Дрібна моторика. 10 см лезо, 10 см руків'я. Паракордовий темляк стильника ножа. Виготовлені з нержавійки 50Х14МФ. Я їх затермічу на твердість 57-58. Зверніть увагу, одна модель, але слісарка відрізняється. На обушку, на ось цьому відсутня фальшфаска. Тут присутня фальшфаска. Бачите, в чому різниця? Під час замовлення можете коригувати своє замовлення. Або з фальшфаскою, або без фальшфаски. Слісарка може бути 10 кут, так як ось тут. 10 кут без мікрофаски. Без мікрофаски. Або від середини, зведений на ріжучу кромку 0,2-0,3, заточка мікрофаска, або спуск від обуха. Агресивний різ, як скальпель. Розрізати сітку, леску, стропу. Не докладаючи надмірних зусиль. Так, паракордовий темляк плетений. На сухому дубі не заминається, гарно тримає заточку. Піддається правці керамічному мусату. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Новенькі ножни. Акуратненько надо. Логотип родинної майстерні на шкіряних ножнах. Ножни мають стаціонарний підвіс на ремінь. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.